Незнання елементарних правил поведінки на дорогах, перехід автошляху в невідведеному для цього місці, раптовий вихід на дорогу. Все це може бути причиною аварії. Для запобігання подібних ситуацій інспектори ДАІ регулярно проводять акції з попередження пішоходів про відповідальність за порушення правил.
С начала года подразделениями ГАИ на территории Никополя Никопольского района э, выявлено двести тридцать один нарушений э, правил дорожного движения среди пешеходов. Э, В связи с этим, в связи с этим, так как данная категория наиболее подвержена дорожно-транспортным происшествиям, э, м, сегодня совме- совместно отделение ГАИ совместно с Никопольским взводом Д П С ГАИ проводит профилактические мер- мероприятия среди такой категории участников дорожного движения.
У невстановленому місці переходять і молодь, і дорослі, і навіть батьки з дітьми. При цьому до обладнаного пішохідного переходу лише два десятки метрів. Та людям попросту ліньки до нього йти. Буває, не просто переходять, а й перебігають і маневрують поміж автівками, тим самим створюючи небезпечні моменти на дорогах. Та небагато хто знає, що за такі пішохідні маневри передбачений штраф.
К данной категории э, д- участников дорожного движения применяются административные санкции. На них составляется административный материал, после чего э, выносятся штраф- штрафные санкции в виде э, пятидесяти одной, э, восьмидесяти пяти гривен. Если данный, если данный штраф не оплачивается своевременно пятнадцатидневный срок, э, данный штраф удваивается, материалы передаются э, в исполнительную службу.
Здебільшого пішоходи знають, що порушують правила дорожнього руху. І, звісно, при інспекторові ДАІ всі обіцяють більше такого не робити.
Нарушил, согласен. Буду переходить по зебре. Но тут еще такая проблема, не все останавливаются перед зеброй, но это уже другой вопрос.
До пішохідних переходів, а точніше до їх обладнання відповідними знаками та розміткою в нашому місті існує чимало питань, адже подекуди знаки не встановлені, а зебри практично не видно. Та це питання до міських комунальних служб. ДАІ ж закликає пішоходів та водіїв бути уважними та дотримуватись правил дорожнього руху. Тоді вдасться уникнути серйозних аварій на дорогах та їх наслідків.